От і нас о, мене звинуватили на початку зустрічі в тому, що я розповсюджую фейки з приводу Булгакова. Ні, це ніякі не фейки. От вчора в е, Українському інституті національної пам'яті дійшли висновку, що використання імені Булгакова у назвах вулиць і пам'ятників на е, честь його імені це пропаганда імперської політики Росії. Булгаков був затятим українофобом. Це зараз не мої слова, а це той висновок, який було видано інституту національної пам'яті. Був Українофобом. Був імперцем за світоглядом, і незважаючи на роки життя у Києві, він зневажав українців та їхню культуру, він ненавидів українське прагнення незалежності, негативно відгукувався про становлення української держави і її очільників. Так от, давайте от зі мною на зв'язку Антон Дробович, голова Інституту національної пам'яті. Пане Антон, добрий день вам. Доброго дня. Тут, скоріше, не мені. Нашим глядачам. Давайте по пунктам розберемося. З, е, чому прийшла, спираючись на що, комісія прийшла висновків, що е, Булгаков, українофоб і імперець, і що він зневажав Україну як державу. Просто давайте пройдемося, в яких, в яких його не знаю, шматках біографії це було знайдено, в яких творах є, скажімо так, підтвердження конкретно такої його позиції. Значить, перш за все, слід сказати, що ну, особисто я не з усіма тезами і оцінками комісії згоден, бо вони там в деяких питаннях надто емоційні. Але якщо ви говорите про джерела, перш за все йдеться про. Його творчість, друге це його щоденники, до третє це його листи. Е, власне, хто має там академічне повне зібрання творів, в принципі, і сам може дійти до таких висновків. Де, відповідно, е, Булгаков там я б не сказав, що він там був затятий, ненавидів. Ну це так трошки перебільшено. Ми в своїх рекомендаціях е, ну трош ну, дамо дещо більш стримане академічне формулювання. Булгаков дійсно не любив. Українську ідею він не підтримував український політичний проект. Це не тільки його в його творчості, там його е, в «Білій гвардії, в днях турбіних в постановках. В там я убив, і взагалі в циклі репортажів. Про ну його таких менших праць про Київ. Він висміює там і використання української мови. Це його літературний наробок. Там дійсно там є. Він до нього ставився серйозно. Він, наприклад, оцю петлюрівську сцену, яка е, представляла петлюрівці антисемітами, наполягав системно, щоб вона була залишалася в усіх постановках. для нього це було принципове питання. Е, відповідно, це не було чисто знаєте художній задум, чи це для нього була частина світогляду. Відповідно, е, комісія це все проаналізувала е, знову ж такі. Є допити. Які в яких він чітко казав, що вихід Росії і, і, і імперської армії з України це катастрофа? Він це не сприймав. Він, е, він фактично е, дезертирував з усіх підрозділів. Він прямо каже, що не було такого військового підрозділу, який мене не мобілізовували, але з усіх він пішов крім одного, власне, з, з білої е, армії, власне, з імперської. Е, яка хотіла відновити імперську Росію, він не пішов і служив їй до кінця, і поки там не захворів. І відверто про це каже українців. Він у політичні проекти не сприймав. Я не сказав, що він їх не Він просто не вважав, що це Якісь другорядні там у нього є такий термін, яким він до болгарів звертався. Десь болгарію характеризував, але він дуже показовий второстепенний слов'янський народи. Ну так, щоб ви просто розуміли світогляд цієї людини, відповідно, ну і знову ж таки його творчі, зокрема листи, щоденники, біограф... вони там рісніють прикладами побутового антисемітизму. І в принципі, кожен хто бажає, може це все почитати. Ці анекдоти, такі звороти, стереотипні судження, і так далі. Тобто, все це говорить нам про те, що Булгаков ну. Ну, не є героєм, якого треба там вулиці називати, пам'ятники ставити, музеї називати. Власне про це комісія і каже, що він з публічному просторі не повинен героїзуватися і нормалізуватися. Це не забороняє його читати. Бугако вивчається в школі, собаче серце. зокрема. буга можна досліджуватися в музейних експозиціях. Закон так само не забороняє. Тому знаєте, тут хтось роздуває, що в Україні забороняють Бугаку. а ні – Українська спільнота, який Булгаков відмовив праві на самостійність, uh -huh. просто каже Булгакову окей. Ти на ти нас не вважав, не вважав, що ми варті державності. Окей, ми маємо тепер свою державу. Просто наші вулиці тепер тобою не будуть називатися. Ти хотів імперський Київ не буде імперського Києва, буде Київ український, республіканський. Е, е, так. Добре, а що робити одразу? Запитають мешканці подола Андріївського звозу з пам'ятником Булгаково. Ну, пам'ятник Булгаку, якщо він є частиною колекції, він може перебувати в музеї як частина колекції. Але Буде... його прибираємо. Дивіться, якщо він в публічному, вони можуть його поставити в внутрішній дворик музею в частину експозиції, він там сам залишається. не треба там ламати, бити. Збільшу того, в музею є велика колекція і документів, і, по-моєму, найбільша в світі колекція документів у Булгакову. І одна з найбільших предметних колекцій, це може бути спокійно. Голос булгакового і Росія представляє булгаку як такого прекрасного розпрекрасного музею в Києві буде єдиним музеєм в світі, який розказує про нього правду, яким він був насправді і може стати таком свого мисмуроду місцем паломництва для. Тих хто дійсно хоче розібратися? Може таке бути, в принципі, в них є там велика колекція глаголів. Вони можуть присвятити музейну експозицію, взагалі родинам, які тоді жили в Києві. Тобто, це вже питання фаховості і це рішення за колективом, професійним, колективом музею. Я впевнений, що музей історії Києва. Музей це я зараз не про не про От Ми зараз показуємо пам'ятник Булгакова. Ви зараз показуєте пам'ятник Булгакова, який стоїть в трьох метрах від музею, так, на, на секундочку. який Частиною музею, тому давайте все-таки предметно і не. Окей, добре, добре, приймається. А наприклад, от там саме на Андріївському узвозі пам'ятник герою булгаковського роману Майстер Маргарита там Кіт Бігімот знаходиться. Але чи теж вважаєте, ніяк... його можна причислити туди до одного з музейних експонатів? Він у нас висновку і в законі ви не побачите заборону. Ката бігемота, як символа Ну, це булгаковський як... герой, це булгаковський персонаж. Ви можете уважно почитати висновок і побачити, що там не написано про булгаківських героїв і булгаківських персонажів. Угу. Окей. Тобто, пам'ятник залишиться, його чіпати не потрібно. Дивіться. Це питання музею. Музей має вирішити в публічній почні. Він не може залишатися так, як є. він може бути перенесений десятьма метрами в на внутрішній дворик музею ага. або перенесений в якійсь експозиції. Це вирішення ріш... музею. Ви можете трошки вас зачіпає, що я емоційно так кажу. Знаєте, ні, рішні... ні в якому разі, боже збав. Напаки я вам вдячний рішні. за вашу щирість. і Емоційність. Це ж нормально. Рішні... Різніють заголовками змі, що українці шарикали, заборонили Булгакова. Ну це просто чуш, ніхто не забороняв Булгакова. просто ну людина сміялася над українською державою незалежно. Окей, тепер незалежна українська держава прибирає Булгакова з публічно. Просто каже, читайте, хоч що хоч. А більше того, антирадянська спадщина Булгакова, нормально читайте, робіть висновки, ніяких проблем. Треба, ну, знаєте, тут Бачите, історії. можна було б дійсно диску. Я міг би довго дискутувати з вами з приводу Булгакова, тому що дійсно він був імперець, але він був антисоветчик. Це теж дуже важливо, тому що не ну Україна постраждала як від Російської імперії, так і від радянської імперії. А тут далі вже можна дискутувати від чого більше постраждала Україна від радянської імперії чи від Російської імперії, але Булгаков був антисоветчиком. Ну тобто, тут вже одразу дуже така, ну це вже така літературознавча культурознавча дискусія, яку ми з вами не будемо розводити в нашому ефірі, тому що на це але потрібен якої... час, але, але до якої закликаємо інших, але ми... але ми цього часу в ефірі на жаль не маємо. Тому Антоне, я вам буду дякувати, Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті. Але скажи рідно, я просто от щодо аргументації Українського інституту національної пам'яті вони у висновку наводять цитату з роману Біла гвардія. Де Алексей Трубіцин говорит Я б вашего гетьмана за устройство миленької Украины повесил бы первым? Хай живе вільна Україна від Києва до Берліна, Полгода він здівався над русскими офицерами, издевался над всеми нами. Кто запретил формирование русской армии? Ла ла ла. Кто терроризировал русское население этим гнусным языком, которого и на свете не существует? Гетьман. Ну, мається на увазі про українську мову. Це з аргументації Українського інституту національної пам'яті. Е, цитати з творів е, Булгакова. Героїв творів Булгакова. Ну, чекають. Ну, хто, хто пише цитату? Ну, хто ні. пише героям? Героя. Ну, типу, знаєш, можна так до багато чого придиратися. Я Але не... якщо насправді цікаво, то аргументація, зайдіть на сайт Українського інституту національної пам'яті і почитайте, власне, чому було прийнято таке рішення.